Ну що, Франція пообіцяла надати Україні додаткові літаки «Mirage» та значний військовий пакет, а Зеленський жорстко просто розкритикував Сполучені Штати та назвав три страхи Путіна. Що відбувається, коротко розбираємо останні події. Підписка, лайк, поїхали. Тож, друзі, пам'ятаєте, після повернення з Росії Стів Віткофф, спецпосланець Трампа, який чекав тоді, до речі, зустрічі з Путіним 8 годин, що говорить про відношення Путіна до нього. Так от, після візиту він почав заявляти, що Росія нібито повернула свої 5 територій, хоча вони завжди були українськими, і вона їх не повернула, а окупувала. От, потім він заявляв про те, що їх потрібно повернути Росії, там нібито мешкають етнічні росіяни. Ну, в общем, друзі, виглядає просто все як наративи Кремля. Тобто цей Віткофф натякав на те, щоб віддати Росії просто ці окуповані території в обмін на мир, хоча гарантій безпеки Сполучені Штати нам так і не дають. Тобто, за його словами, ключове питання було це поступитися Україні. Не Росії, яка нападає, грабує, вбиває, а Україні. І Зеленський, напевно, не втримався і просто жорстко розкритикував такі заяви. Спецпосланець президента США Стів Віткофф дуже часто цитує російські наративи, що послаблює тиск на Кремль з боку США. Про це в середу 26 березня заявляє президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Eurovision News. Я вважаю, що Віткофф справді дуже часто цитує кремлівські наративи. І я вважаю, що це не наблизить нас до миру. І я вважаю, що це, на жаль, послабить тиск американців на Російську Федерацію, сказав Зеленський. Ну і дійсно відчуваються наративи Кремля, які лунають з вуст, на жаль, американців. Це дуже небезпечна тенденція. Такі заяви створюють хибне враження не тільки серед американської аудиторії, та можуть впливати на позицію адміністрації США. Ну а далі Зеленський кинув камінь в бік Трампа, який постійно заявляв, що українські війська в оточенні, і він нібито їх спасає. На це Зеленський відповідає наступним. Президент України спростував дезінформацію щодо оточення українських військових в Курській області, підкресливши, що Україна ніколи не була там в оточенні. А навпаки, за словами Зеленського, українські сили змогли взяти 1000 російських полонених та обміняти їх на своїх військових, що свідчить про контроль ситуації на фронті. А тож виходить наступна картина. Сполучені Штати, напевно, вирішили завершити війну в Україні за рахунок України, просто задовольнити Путіна і віддати йому наші території. І не тільки Віткофф, а й його колега, спецпредставник США, але вже з питань України, Кіт Келлог, називає найважче питання у завершенні війни. От що він говорить. Найбільшою перешкодою на шляху до врегулювання російсько-української війни стане територіальне питання. Про це заявляє спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог в ефірі Fox News. Найскладнішою темою переговорів стануть території, ну оскільки контроль над ними залишається змішаним. Якщо Росія фізично окупує територію, то вона звідти не піде, пояснив Кіт Келлог. І це ще один доказ того, що Сполучені Штати підігрують Росії, або США просто начхати на українські землі, на суверенітет демократичної держави. Але я впевнений, що такі наративи лунають лише з окремих вуст. Більшість громадян Сполучених Штатів завжди була на боці України, і ми їм за це дуже вдячні. Ну а щодо Росії, яка напала на Україну, я думаю, вона отримає своє рано чи пізно. До речі, Зеленський називає три страхи Путіна. Відповідаючи на питання журналіста про те, чого найбільше боїться Путін, Зеленський виділив три речі. На його думку, російський диктатор найперше боїться свого суспільства. Він додає, що на цей страх Путіна можуть вплинути навіть західні партнери України, якщо вони будуть тиснути на Путіна і в нього буде дестабілізація суспільства, і він буде боятися цього. Друге, чого боїться диктатор, це втратити свою силу. А третє, найбільший страх Путіна, на думку Зеленського, залишається це залишитися наодинці. Тому дуже важливо, щоб США не допомагали йому виходити з ізоляції, бо це небезпечно, резюмував український президент. Зеленський називає три головні страхи диктатора, і вони, чесно кажучи, цілком логічні. Це, власне, суспільство, втрата сили та ізоляція. Загалом нічого неочікуваного. Справа в тому, що диктатори вони завжди бояться своїх громадян, бо знають, що рано чи пізно ситуація може змінитись. Ну а ізоляція – це те, що робить їх максимально вразливими. А ви як вважаєте, чи збудуться ці страхи? До речі, такі заяви Зеленський робить у Франції, де він зустрічався з Макроном, який пообіцяв Україні більше літаків «Mirage 2000». Україна матиме ще більше французьких винищувачів «Mirage 2000». Ця авіація вже допомагає захищати українське небо. Про це заявляє президент України Володимир Зеленський на прес-конференції з президентом Франції Еммануелем Макроном. Український лідер подякував французькому колезі за надані літаки і додає, що ті вже стали частиною повітряного щита України. Також президент Франції Еммануель Макрон заявляє, що Париж виділяє 2 мільярда євро військової допомоги Україні.
У цей пакет увійдуть противотанкові ракети, ракети для ППО та для літаків «Міраж». Окрім того, передбачене фінансування і виробництво техніки в Україні. Тобто Україна отримає більше літаків «Міраж», а ще серйозний пакет військової допомоги. І найголовніше, Франція не просто дає нам техніку, а вона також інвестує в українське виробництво, що дуже, друзі, важливо. Ну і здається, Макрон серйозно налаштований допомагати Україні. Якщо зробити висновок, то ситуація навколо російсько-української війни залишається досі складною. З одного боку, ми бачимо спроби деяких західних політиків просувати наративи, які, на жаль, вигідні Кремлю, що викликає справедливе обурення в Україні. З іншого боку, є й потужна підтримка з боку інших країн, які розуміють важливість боротьби України за свою незалежність та територіальну цілісність. Рішуча критика Володимира Зеленського проросійським заявам та активна робота над зміцненням міжнародної коаліції на підтримку України є дуже важливим фактором у протистоянні агресору. А отримання додаткових літаків «Міраж» та військової допомоги від Франції є відчутним внеском посилення української армії. Віра в перемогу України залишається дуже сильною, а підтримка міжнародних партнерів є важливим елементом на цьому шляху. Тож дякую, підписуйся, лайк і до зустрічі.